Наступне навчальне відео було створено у співпраці факультету біомедичної інженерії Чеського технічного університету в Празі та першої хірургічної клініки. Забір крові. Загальні правила. Кров є одним із найчастіше забираних матеріалів з дуже широким портфоліо аналітів, які потрібні для встановлення правильної діагностики, початку терапії та моніторингу успішного лікування. Кров можна забирати з вени, артерії або капіляра як безпосередньо з судин пацієнта, так і через катетер, який вже введений. Система забору – це набір інструментів для забору крові. Загалом можна сказати, що набір завжди складається з голки для пункції вени та збірної ємності, в яку відбирається кров. Вибір системи забору крові залежить від конкретного медичного закладу та технічного оснащення лабораторії. Відкритий забор крові. Під час забору крові також використовується ін'єкційний шприц з голкою, зазвичай більшого діаметру, щоб не пошкодити еритроцити. Однак цей тип забору крові підвищує ризик поранення медичного працівника гострим предметом і зараження біологічним матеріалом. Може вплинути на преаналітичний етап дослідження під час наповнення пробірок кров'ю. З цих причин відкритий метод забору був замінений на закритий метод. У сучасній практиці відкритий забір використовується винятково у випадках, коли використання закритої системи є проблематичним. Закрита система для забору крові з підсосом System Vacutainer. Вакуумний набір для забору крові з підсосом складається з голки для забору крові, ковпачкового введення, вакуумних пробірок та інших можливих доповнень. Пункційна двостороння металева голка знаходиться в двосторонньому гвинтовому стерильному ковпачку і призначена для встановлення на ковпачковий введювач. Цей тип набору для забору крові усуває можливість контакту медичного працівника з кров'ю та знижує ризик травм. У безпечній голці Vacutainer Eclipse вбудований захисний кожух, що усуває ризик травмування голкою. Він підключений до манжети голки і може бути активований однією рукою відразу після завершення забору крові.
Голка Vacutainer Flashback дозволяє візуально контролювати успішну венепункцію, і її використання підвищує шанси на успішний забір крові. Стерильний венозний вакуумний набір для забору крові з System складається з стерильної забірної голки з фіксуючим механізмом, де гостра металева частина голки вставляється в пластиковий конус, що захищає протилежний кінець голки. Конус має по обводу фіксуючі зацепи для закріплення виступів від забірної шприца. Забірні трубки містять точну кількість антикоагулянтних речовин конкретного типу так, щоб не впливали на результат дослідження та одночасно запобігали зсіданню зразків. При установці вакуумної забірної трубки в тримач і проколюванні її пробки, забірна голка може бути забруднена залишками реагенту, що знаходяться на внутрішній стороні пробки, що може вплинути на деякі результати. Тому зразки беруться в порядку, який мінімізує виникнення цих помилок. Першими заповнюються трубки без адитивів, якщо вони призначені, або зразки, які вимагають особливої чистоти при заборі, наприклад, гемокультура або слідові елементи. Згідно з рекомендаціями В Х О, пробірки беруться далі в певному порядку. Коагуляція, сироватка, плазма, аналіз крові, глюкоза. Аналіти досліджують з цілісної крові, незгортуючася кров, досліджуємо кров'яну плазму. З згортальної крові аналізуємо сироватку. Трубки містять сепараційний гель. Після центрифугування гель потрапляє між клітинками крові, які будуть під гелем, та кров'яною сироваткою, яка буде над гелем.